Доброго ранку, малята! А ви любите казки? Сьогодні я пропоную відправитися у чарівну подорож казок. Вам потрібно уважно послухати загадку та відгадати її. Уявіть, про що йдеться в загадці. Якщо ви дасте правильну відповідь, то побачите фрагмент мультфільма до цієї казочки. Готові? Починаємо. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Як називається ця казка? Котик та півник. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що за казка? Вовк та семеро козенят. Знайшов півник колосок, змолотив борошна мішок, а діставши з печі пиріжки, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Що це за казка? Колосок, ну звичайно.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив?
Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив хто, діти? Звісно, колобок.
Добре, діти. Всі ви, напевно, справилися із цим завданням. Але якщо хтось не відгадав назву казочки якоїсь, то нехай вам мама чи татусь, чи бабуся з дідусем прочитають її. Адже казка – це чарівна, діти, країна, де добро завжди перемагає зло. Гарного вам дня! До наступної зустрічі!